Добрий день. Добрий день. Проходьте, сідайте до нашого салону. Що ви кажете? Ніколи не робили професійний макіяж. Послухайте, дорогенько. Ви життя прожили марно, якщо не робили макіяж. Макіяж — це наче ваше друге обличчя. Так, я обожнюю макіяж, що по мені не видно. Я зроблю вам теж такий гарний макіяжик. Не хвилюйтесь, все буде добре. Так, сідайте, розслабтесь, будь ласка, бо мені буде важко, якщо ви будете дюргатись. Так, якщо треба, ми ще одяг прасуємо. Бачите, у нас прасочка стоїть. Якщо вам треба попрасувати, за окремо правило. Так, футболочку можемо. От, до речі, я вам зараз пропоную її зняти, бо вона біленька. І оце буде, знаєте, все жовте. Так, від тоналки. Зараз зніміть її. Так, знімайте, а потім ми вам дамо такий пакет на голову, будете коли просовувати, щоб ви не запачкались. Так, сідайте. Так, де роздивлюсь. Так, ви вмилися, бачу, так. Що ж, почнемо, почнемо. У мене ось такий тонал. Ну і кремчик дуже класний, дуже, дуже професійний. Зараз ми їм ваше обличчя, тому що мені не подобається. У нього якийсь колір блідий. Таке, що не засмагали за все літо чи що? Я не знаю. Літо вже закінчилось, вже осінь, а ви бліда як не знаю що. Так, кажу зразу, обличчя. Обличчя симетричне, неправильної форми. Треба трошки більше накласти мені фарби, тому цінник буде трошки дорожче, ніж стандарт. Скули, ось це все треба малювати у вас. Нема симетрії нормальної. Чого ви розстраюєтесь? Я просто кажу факти. Це професійно, я повинна вам казати правду. Так, зараз бібі-кремчиком ще оці прищики хочу заматувати ваші. Треба з ними боротись, до речі, треба щось робити. Я зараз замаскарую, а потім ви вже щось робіть. Добре? Робіть з цим всім. Це не годиться ходить з такими прищиками. Ви що, молода дівчина? Це жахливо. Так, я вже пензлик таким буду за. Ти вже брудненький трошки. Не трошки, а взагалі брудний. Як нема черги, до мене все записується, це ви зайшли, так?
У мене просто віконечко було. Так. Що ж робити з вашими мішками? Так, що ж робити з мішками, з мішками, з мішками? А є крутий консилер. У мене вам зі мною дуже повезло. Просто пощастило. У мене професійна косметика гарна. Так. Я вам все замонтую зараз, замонтую. А це все ваші ці страшнючі мішки. Так, зверху. Так, а на повіку у вас якесь воно не навіще, але ж таки, знаєте, специфічне. Зараз я подивлюся косметичці, що є. Ось таким я більш світленьким. Повіки зверху наведу, тому що воно якесь взагалі страшне. Я собі зробила операцію, підтягнула повіки всі. У мене нема більше навішого віка, мені оце все натягнули. Так, інший пензлик візьму. Так. А майже не видно шкіри затягнутої. І перебила собі брови. Перманентик зробила. Добре, бачите, треба фарбуватися. І коли морщити бровик, не видно нічого, не лобика, нічого. Так, ну вже краще. Зараз намалюємо вам скули, бо обличчя взагалі у вас неправильне. Так, повністю неправильне. Так. Довіртесь майстру, я вам зроблю гарне обличчя. Будете ходити потім постійно до мене, сподобається. Всі так кажуть, потім приходять по їх, потім хлопці не хочуть бачити не нафарбованими. Ну, не всім же народитись гарними, знаєте. Це такий рідкий випадок, коли дівчина гарна взагалі. Десь треба вже підколоти, підфарбувати. Зараз рум'янчики нанесу. Це життя, це просто прям взяли, звідкіля ви взяли, що всі народжуються красунями. Це брехня. Це брехня. У нас би не було б тоді роботи, розумієте? А так ми все фарбуємо, фарбуємо, все. Маскуємо та маскуємо. Зараз хлопці взагалі не знають, які ми насправді страшні.
Так. Давайте повіки намалюємо вам. Трошки оці уголки піднімемо. Така професійна кісточка. Буду брати темненькі, мабуть. Треба кутки оці підняти вам. Так. Блісточки, блісточки наношу вам. Трошки, щоб був блиск якийсь, знаєте, відтіночок такий приємний, приємний. Так, що будемо робити з губами? Піднімаємо, робимо вам. Так, для вас в мене є. Зараз не з блісточок є. Є теж дуже крутючий такий блеск, вам повезло, тільки купила. Ой, прям стікає. Ось так, піднімає, нагріває губи, піднімає їх. Робить їх більш великими. Такі будуть смачні губки у вас зараз. Так, буде дуже гарно. Пензликом розтягну вам трошки. Так, добре. Зробіть отак. Ось, бачите. Зовсім інша людина. Так, ще реснички, реснички, реснички. Віки намалювати треба. У мене нова туш для вас. До речі, дуже класнюча. Давайте така. Зробить навіть ваші куці вії гарними. Я завжди кажу правду, що ж куці та куці, куці та куці. Дивіться наверх, будь ласка. Не на мене, наверх. Роздивляйтесь моє обличчя, так воно ідеальне. Я знаю. Не всім таким народитись, знаєте. Це ж треба, треба. Так, ну що ж, ну добре, начебто так. Симетрія появилась у вас. Дивіться в дзеркало. Підходить. Ви задоволені? Я бачу, ви шоковані. Так, давайте тоді мені 1500 гривень. Слухайте, ще у нас є такий бонус. Духи, зараз вас бризну.
Так, з вас ще 200 гривень. За бонус. Дякую. Так, ну що ж, йдіть і насолоджуйтесь красою. Приходьте до нашого салону ще. Вам личить, до речі, це все. Так. Красуня.